Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. На Рівненщину надійшла партія вакцини БЦЖ для профілактики туберкульозу серед новонароджених. Регіон отримав 17 тисяч доз, які вже почали розподіляти між медичними закладами області. Нагадаємо, вакцинація БЦЖ проводиться на третю-п'яту добу життя дитини. До закладів вищої та передвищої освіти Рівненщини надійшло понад 27 тисяч заяв на вступ. Психологія, менеджмент та філологія – спеціальності, які найчастіше обирали вступники. Серед найпопулярніших закладів освіти – Національний університет водного господарства та природокористування, Острозька академія та Рівненський державний гуманітарний університет. Гідропарк у Рівному продовжують оновлювати. Тут замінили асфальтне покриття, встановили додаткові лавки та гойдалки, а також висадили зелені насадження. Які плани щодо подальшого покращення зони відпочинку, дивіться у сюжеті.
Гідропарк у Рівному продовжує змінюватись. На території частково оновили пішохідні доріжки, висадили зелені насадження, поставили додаткові лавки та сучасні гойдалки-кокони. Всі роботи виконують за кошти благодійників та меценатів. Рівняни змінами задоволені. Кажуть, парк став більш затишним і комфортним для прогулянок та відпочинку. Втім, звертають увагу і на те, що можна було б покращити.
Зміни, звичайно, на краще, це чудово. Є де гуляти, бо раніше тут неможливо було пройти, тут чагарники були. Звичайно, приємно, що зміни відбуваються.
А чого ще бракує, на вашу думку?
Як на мене, ще би дитячі майданчики, як дороблять, наскільки я знаю, планується, щоб дітям було де гратися, відпочивати.
Стало чистіше і приємно відпочивати. Ну, трошки ще зроблять озеленення, то буде краще. Почистити ще устю, то буде ще краще.
Мені сподобалися ці зелень насаджена, ці квіти.
Гойдалки цікаві,
Ну, так що дуже, дуже подобається. Ми колись були, як діти маленькі наші були, то було гарно з тими новими фігурами, а зараз тим більше.
Красиво, дуже головне, щоб не занищили того всього, що зробили. Дуже красиво. І лаванди подобаються, і качелі подобаються, а це взагалі перший раз бачу. Та що майданчика також, щоб діти могли гратися. У нас підростаюче покоління. <laughs> То є ще що робити.
Задля безпеки та запобігання вандалізму на території встановили камери відеоспостереження, а кам'яні фігури мозаїки, які стали символом гідропарку, укріпили та провели очищення.
Ми кожного разу бачимо, що щось оновлюється, збільшується чисельність відвідувань. Я думаю, що такі перетворення вони дають можливість так само людям приходити від дому відпочивати, потім приходити будь-в який час, просто навіть мати якусь можливість тоді відпочити. Молодь дуже максимально тут наповнюється цей парк, і я думаю, що це хороша справа.
Невдовзі у гідропарку мають розпочати підготовчі роботи для облаштування дитячого майданчика. Найближчим часом територію розмітять і підготують до заливки бетонної основи. Після цього встановлять ігрові конструкції.
Буде дитячий майданчик, він теж є намальований. Ми зараз очікуємо, наприклад, дадуть повністю нас розміри, що ми його повністю відмітили і теж мали заливати можливість бетонну подушку для того, щоб пізніше її будемо встановлювати. Поки що шукаємо, хто нам допоможе, тобто ця інвестиція не дуже дешева, але в свою чергу вона потребує, тому що діти відвідують і так само багато і мам звертаються, дітей каже, зробіть нам, щоб все-таки був дитячий майданчик, і ми фактично все от хочемо впровадити в цьому році.
Ще однією новинкою гідропарку стане інклюзивний спортивний майданчик. Вже підготували основи для його облаштування. Незабаром встановлять усе необхідне для вуличних тренувань обладнання.
Залява там фактично бетон, будемо наносити на цьому тижні саме резинове покриття і десь в середині місяця будемо встановлювати самі тренажери. Дійсно, ми хочемо зробити, перш за все, він є інклюзивний, тобто він буде для всіх людей верств населення безпосередньо, буде сам заїзд, і також самі тренажери теж вони будуть інклюзивні, тому що ми пропрацьовували це і з ветеранами такими, і пропрацьовували з тими людьми, які займаються просто спортом.
У планах міської влади оновити й осучаснити пішохідний міст на гідропарку, а також встановити пандус, аби зробити територію більш доступною для прогулянок людей з інвалідністю. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Аграрії Рівненщини переходять на автономне енергозабезпечення. Понад 20 агропідприємств області вже перейшли на сонячну енергетику, встановивши СЕС загальною потужністю майже 6 МВт. Ще одне господарство запустило біогазовий комплекс, що виробляє тепло та електроенергію з відходів тваринництва. Рівненські сапери розміновують Харківщину. Піротехніки продовжують працювати на прифронтових територіях. З початку року вже знищили понад 3 тисячі вибухонебезпечних предметів та обстежили 109 гектарів землі. На Рівненщині запрацювала гаряча лінія для повідомлень про сарану. Поки шкідників в області не виявили, але про випадки просять повідомити Держпродспоживслужбу. Якщо ви помітили скупчення комах, телефонуйте за номером, який ви щойно побачили у себе на екранах.
6 серпня православні християни святкують Яблучний Спас – День подяки за врожай і духовне оновлення. У Рівному сотні вірян вирушили до храмів, аби освятити перші осінні плоди. Як рівняни вшановують давні традиції та що символізує це свято, дивіться у сюжеті.
Зранку рівняни поспішають до Свято-Покровського собору із кошиками, в яких лежать соковиті яблука, грона винограду, груші, колоски нового врожаю та баночки з медом. Так у місті відзначають яблучного Спаса, одне з найбільших християнських свят у році. Для православних це день духовного оновлення, подяки Богові за врожай, а також час молитви, тиші й благодаті. Головною традицією свята є освячення дарів літа.
Ми освячувати будемо те, що Бог послав там. Яблуко, грушка, сливка, щоб врожай був гарний, щоб перемога була українська швидше, щоб оце сили дали нам і нашому народу. І в цю дату таку погану треба все одно збиратися, збиратися, накопичувати сили і до перемоги, щоб скоріш перемогти супостата, і все буде добре.
За церковною традицією в цю ж дату відзначається Преображення Господнє. Згідно з євангельським переказом, Ісус Христос разом з трьома учнями зійшов на гору і почав молитися. Тоді ж зовнішність Господа змінилася. Тому свято Яблучного Спаса нагадує кожному християнину про необхідність прагнути духовного оновлення, наголошує священик ПЦУ Петро Мартинюк.
Христос тут дав апостолам, зокрема, відчути особливу присутність благодаті Божої, яка проявляється через це несотворне світло, яке вони сподобалися відчути. Ученики там перебуваючи, не змогли зрозуміти цієї благодаті, походження цієї благодаті Божої, але так їм було приємно там перебувати, що апостол Павло промовив, що «Господи, добре нам тут бути».
У цей день, окрім освячення плодів врожаю, прийнято пекти пироги, млинці з яблуками, запікати фрукти з медом і родзинками, варити компоти й варення. Вважається, що яблука вжиті на свято приносять здоров'я і достаток. Цього дня також проводжали літо та зустрічали осінь.
Всі свята особливі, такі свята, які входять в 12 найбільших свят в році. Ось, і стараємося ходити, підтримувати традиції.
Обов'язково кошечок, фрукти в церкву, після церкви на столі виложили все у вазу і сповільнюємо, їмо. Ну, чекаємо того свята, звичайно, це гарне свято.
Другий рік українці живуть за новим календарем ПЦУ. Відповідно, й дати церковних свят змінилися. Медовий, яблучний і горіховий спаси відзначаються на 14 днів раніше. Останній у цьому році святкують 16 серпня. Горіховий спас у церковному календарі відомий як перенесення нерукотворного образу Ісуса Христа. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Перед судом постане житель Рівненського району, який збував нарковмісні пігулки. Чоловік, якому 39 років, перебуває на замісній терапії і отримує у аптеці метадон за відповідними призначеннями. Однак вживав пігулки не лише сам, а й збував. Фігуранта затримали, за скоєне може загрожувати до 10 років позбавлення волі. А у Корці судитимуть чоловіка, бо знущався над матір'ю, систематично ображав та погрожував розправою. 45-річній жінці увірвався терпець, знову звернулася до правоохоронців, адже 24-річний син вже був покараний судом за знущання, але на шлях виправлення не став. На Рівненщині прикордонники виявили порушника, який заховався у багажнику. Чоловік хотів незаконно перетнути кордон. Порушника виявили під час огляду авто, він почав втікати, але його затримали. Тепер втікачу, а також односельчанину, який його перевозив, доведеться відповідати перед законом. Рівненські гандболістки розпочали підготовку до нового сезону Суперліги. Влітку команда підсилилася гравчинями з досвідом виступів за збірну України і прагне вперше в історії здобути медалі елітного дивізіону. Про амбіції рівнянок та очікування від старту чемпіонату розкажуть журналісти «Сфери».
У хорошому настрої, медальними амбіціями та з новими обличчями. Гандбольна команда Рівне ДЮСШ-4 розпочала підготовку до нового сезону Суперліги. В обоймі тренера Юрія Басюка залишилися дівчата, які становили кістяк колективу минулого року. Але є й поповнення. У міжсезоння команду підсилили досвідчені гандболістки – Юлія Нечаєва, Катерина Кочан, Катерина Фененець та Олена Бошко. Деякі з них мають досвід виступів за збірну України.
Ми трошки в цьому році підсилились. Підсилились, я думаю, на мій розсуд на 100%, як планували, тому що важливо виконати в цьому році завдання, яке ми обіцяли виконати в тому році. В тому році нам трошки не хватило.
Минулого сезону команда вперше виступила у найвищому дивізіоні України – Суперлізі і завершила його на четвертому місці. Тепер керівництво окреслило ще вище завдання.
Завдання бути в медалях, в трійці. Звісно, якщо, дай Бог, вийде і виконаємо вище завдання, стати другими, я думаю, тоді це буде взагалі вау, і це буде того, що ми не очікуємо. Взагалі завдання третє місце.
Одна з гравчинь, яка підсилила команду влітку, 20-річна Катерина Кочан. Гандболістка має досвід виступів в закордонних клубах. Каже, обрала Рівне через амбітні цілі.
Мені зателефонували, Чи не хотіла би я попробувати зіграти в Рівному? Я подумала так, посиділа, подумала, і згодилась, подивилась на як вони можуть піднятися в турнірній таблиці.
Залишилася у Рівному найрезультативніша гравчиня Суперліги минулого сезону Інна Голярдик. За 26 матчів їй вдалося закинути 204 м'ячі. Покращити цей результат гандболістка хоче. Однак у пріоритеті злагоджена командна робота.
Минулий сезон видався для нас насиченим, потужним. Ми перший рік вийшли в Суперлігу. Для нас це був великий шанс показати, що ми можемо. Як для мене, ну, кращі гравцями стають тільки завдяки команді. Це праця всієї команди.
Є у Рівному і своя чемпіонка Європи. Ворота української молодіжки, яка тріумфувала на континентальній першості, захищала Аніта Стаценко. Тепер всі думки дівчини зосереджені на підготовці до внутрішніх змагань.
Настрій дуже добрий, всі дівчатка дуже злагоджено працюють та націлені на дуже добрий результат, що в суперлізі, що в вищій лізі.
Наразі команда тренується на домашньому майданчику в режимі двох тренувань на день, а невдовзі рівнянки вирушать до Польщі, де зіграють низку контрольних матчів. Новий сезон Рівне розпочне матчем проти чинного чемпіона Суперліги – Галичанки. Базова дата протистояння – 10 вересня. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Я вам бажаю перемог у всіх починаннях. На цьому у мене все. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.